На Волині стартували міжнародні змагання юних туристів. Відпочинок, саморозвиток та здоров'я. Так говорять про цей вид спорту учасники та його тренери. Організатори запевняють, що рівень змагань високий, адже деякі команди відмовилися брати у них участь через складність. Тренер литвійської команди Іманс Пуховс уже вдруге привозить на ці змагання своїх спортсменів. Каже, що багатьох завдань, які доводиться виконувати, в їх країні немає.
Спортивный вид очень э, трудный, он всякий, там мешается альпинизм, там мешается ориентировочный спорт, там есть э, езда байдарками и велосипедом. И мы хотели знать, как у вас здесь происходит это, э, и, может быть, что-то поделиться своими знаниями и поучиться у вас.
Змагання зі спортивного туризму вперше відбулися тридцять один рік тому. Волинь стала авангардом в Радянському Союзі, де придумали формулу особистих змагань, які слугували популяризації спорту і методом підвищення майстерності. Кілька років тому їх відновили уже в незалежній Україні. Цього року зібралися на боротьбу сімдесят кращих спортсменів десяти команд.
Ці змагання традиційно колись починалися на околицях села Гараджі. Дещо вони проходили звідси трошки півтора кілометра далі, там такі кар'єри гарні є. На жаль, ці кар'єри хтось сьогодні загородив. Ну, ми то знаємо хто. І кажуть, що то важливіше для дітей. Іде боротьба за ці ще кар'єри. Я думаю, що десь отямиться здоровий глузд, я не буду називати там сьогодні винних. Ми то місце завжди знайдемо для себе змагатися, але там дуже привабливе містечко таке було.
Позмагатися у спортивному туризмі і перейняти досвід колег приїхав на Волині Томас Яунземіс із Латвії.
Pārsvarā, lai iegūtu pieredzi, jo par uzvarām vienmēr atradīsies kāds labāks par mani.
Хочу отримати новий досвід, адже є багато спортсменів кращих за нас, від яких можна багато чого навчитися.
Nu, gandrīz vienmēr.
Майстру спорту із туризму Юрію Горобцю незабаром виповниться сімдесят шість років. Він недавно підкорив найвищу вершину Альп – гору Монблан. Запевняє, що цей вид спорту не лише додає здоров'я, а й робить життя кращим.
Туризм дає колективізм, вирощує, це в першу чергу. Тому що не буває так, що хто їсть свою кашу, то їсть свою кашу. Тут все загальне. Тут загальна підготовка, тут загальне прагнення бути першими або поборотися, подолати перешкоди. Ну і в цьому загальному виді виглядають, звісно, особистості. То сьогодні оці змагання, саме ці змагання, вони індивідуальні, тобто кожен показує себе, але суму приносить в командний залік.
На змаганнях учасники демонструють вміння орієнтуватися на місцевості, фізичну витривалість та здатність долати різні перешкоди. Це обов'язкова програма, а довільна – це нові знайомства і нові враження.
Мы ездим по Украине, смотрим разные места новые. То есть живем в палатках, учимся, сами готовим, например. Э, Также моем посуду. Если другие подростки, они дома сидят и им все делает мама, то мы более самостоятельные.
Ми спортсменки більше.
Можна сказати, багато друзів.
Тут на змагання їздиш, там знайомишся з новими людьми, Там з ними спілкуєшся, вони навіть з різних країн там.
Заняття туризмом в Україні безплатні. Відпочинок, саморозвиток і здоров'я – це те, що дає він кожному. Участь у змаганнях – це результат наполегливої роботи кожного і команди в цілому.